Значить так, світло в таких мотоциклах 6-вольтове. Вот. Але в нас нема 6-вольтового акумулятора, ми заводимо на 12-вольтовому. Що скажу, можна навіть їздити на 12-вольтовому, але якщо будуть в фонарах стояти 6-вольтові лампочки, вони погорять від цього. А так їхати може, йому нічого не бракує. От. Мотоцикл без акумулятора продається. От. Що вам хотів сказати? Ага, покажу ще. Світла не сильно. Світло тільки в передній фарі габарит і задній фонар на мотоциклі. В принципі, так як я, по-моєму, писав чи казав. Значить, заводиться він таким чином. От тут ми підключили. Я підпишу дротики, котрий плюс, котрий мінус, щоб собі мали на увазі. Ну, взагалі там краник. Ну, він же у нас відкритий, мотоцикл прогрітий. Краник відкривається, потім підсасується один карбюратор, ото кнопочка така. От. Ну, то коли холодний мотоцикл, ота кнопочка, підсос. Потім другий, так, щоб аж потік бензин з них на землю. І з виключеним зажиганням зо два рази курбанути, щоб закачав мотор бензин. А тоді нажимається, світиться, і тоді має таку. Ага. Хоче. Ось така техніка. А світло включається на тому самому замку, тільки. Не поняв. А чому воно не включається? О, фонар горить, а габарит не горить чогось. А габарит чогось не горить. Я зараз гляну до нього, може, там лампочка може вискочила. Ще що ми заляли бензин, як він там той наш самий екстра. І то погано для них. Вони розчитані на 76-й бензин, їм треба гіршечкого бензину. От. Я купив той бензин для китайських. Китайці люблять хороший бензин китайської техніки. От. От така ситуація. Зараз, значить, заглушили, ключика виняли, краніка закрили. От, донизу так кранік закритий. І клему з акумулятора скинули, і все, теж він якби на збереженні. От. От така ситуація з тим мотоциклетом.
Коляски так ми і не підключали. Електрика то не моє. Ми сьогодні зарядку шукали цілий день, я вже хотів його молотком побити. А виявилась така дурничка, що тут якась така хитра система, що через цю лампочку, якщо її там нема, зарядки не буде. А я три генератори поміняв. Два реле зарядки, воно, ото реле зарядки. От. Друти перебираю, перещупую, перенюхаю, ніфіга. Дзвонок другу. Одному, той каже якісь версії, другому каже, в мене таке було. Лампочка є. Кажу, нема. Ну то що ти хочеш? Постав лампочку, поставив лампочку, все з'явилося. Правда, прийшлося складати назад, бо ми ж порозбирали все. Ну, але ж, слава Богу, є дим, є передачі, є зчеплення, є тормоза. Ну, все, що має бути в мотоциклі. Звичайна справа, що не ідеальний. От. Ну, але що є, то є. От. Ну, ці ще в черзі на оживлення. Будем рухатися. То поки все. Там саме лучше пишіть на вайбері, чи може будемо дзвонюватися. Ну, цього ми зараз ставимо, замотуємо брезентом, бо в нас гаража нема. До речі, вони не люблять стояти на дворі через те, що у них по тросиках набирається в карбюраторі вода. В коробку з часом може набратися вода. Небагато там по каплі, але її хватає. Ось така ситуація. Все, бувайте. Давайте знати, що до чого, бо щось багато за ним дзвонять. А чогось, типу, він такий похляпаний в один цвіт, то вже приємніше для ока, ніж взяти, от, наприклад, отакого рябого. О, от. Синьо, біло, зелене, голубе, чорне і так далі. Так що, то понятно, що така цікавіша трохи ситуація.